Вітаю! Тема нашої відеолекції – правопис префіксів та суфіксів. Зараз ми розглянемо правила написання префікса «с» та «з». Отже, «с» пишемо перед буквами, які входять до словосполучення кафе, птах. Отже, це глухі приголосні К, П, Т, Ф, Х. Наприклад, сховати, стримати, сфотографувати, спечений, спитати. Префікс «з» пишеться перед всіма, крім К, П, Т, Ф, Х. Наприклад, зшити, зчистити, зсадити, змастити. Увага! В українській мові існує тільки префікс «роз». Наприклад, розрізати. Префікс «зі». Префікс «зі» пишеться перед сполученням приголосних. Наприклад, зігріти, зібгати, зістрибнути, зірвати. Зараз поговоримо про префікси пре, при, прі. Префікс пре вказує на вищу міру ознаки, і його можна замінити словом дуже. Наприклад, причудовий, дуже чудовий, примилий можемо замінити словом дуже милий. При. Префікс при найчастіше вносить у значення слова такі відтінки, як приєднання, приближення або неповноти дії чи ознаки. Наприклад, прибудувати – відтінок приєднання. Приходити – відтінок приближення. Присісти – відтінок неповноти дії. Префікс «прі» потрібно запам'ятати, оскільки він пишеться у трьох словах: прізвище, прізвисько і слово прірва.
Переходимо до правопису суфіксів. Такі суфікси, як ечк, еньк, есеньк, пишуться у пестливих словах. Вони надають слову зменшувально-пестливого значення. Наприклад, вишенька, донечка, ріднесенький. Але варто запам'ятати такі слова, як горличка і вуличка. Тут ми спостерігаємо суфікс ичк. Такі суфікси, як ен, єн, пишуться в словах середнього роду. Наприклад, вовченя – середній рід, гусеня, совеня, каченя. За допомогою суфіксів иськ, їськ, ищ, їщ утворюємо слова переважно з емоційно негативним забарвленням. Або ще ці суфікси надають словам значення згрубілості. Наприклад, вовчище, гноїсько і так далі. Суфікси «ив» пишуться в іменниках, які означають результат праці чи матеріал. Наприклад, печиво, варево, прядиво та інші слова. Прошу натиснути на паузу і виконати завдання. Так, отже, правильно написано всі слова в рядку. Давайте перевіримо. Так, наші слова скасований, розтривожений, припинений, зшитий. Так, тут ми бачимо, що всі префікси написано правильно. Далі, варіант Б. Преморожений, уже ми бачимо помилку у першому слові, тому що тут у нас буде префікс «при». Далі, варіант В. Призвісько, списаний, сфотографований, щесаний. Подивіться, будь ласка, уважно на перше слово варіанту В. Призвісько. Так, помилка буде прізвисько, тому що існує слова, які треба запам'ятати із суфіксом «прі». І тут іще правильна помилка у слові Прізвисько. Так, варіант Г. Розщеплений, присмачний, розрізаний, зібраний. Так, тут ми бачимо помилку у слові розщеплений, тому що ми знаємо, що в українській мові існує префікс роз. Так, і у останньому слові пропущено правильно літера Н. Так, також, будь ласка, натисніть на паузу і виконайте наступне завдання. Правильно написано всі слова в рядку. Вишенька, милесенькі, вивчення, цуценя. Ми бачимо, що у першому слові вже допущено помилку. Буде у нас вишенька, еньк, суфікс. Далі варіант Б. Теж у першому слові помилка буде вогнище. Урвище, печиво, дубище, суфікси надають згрубілості, місцево правильно, суфікс ив. Так, варіант В. Морозиво, добриво, куриво, вітрище, знову ж таки суфікси згрубілості. Тут ми бачимо все правильно. Останній варіант – ластовиння, гусеня, чайня, миливо. Бачимо помилку у слові гусеня, тому що буде суфікс «н», гусеня. Так, добре, на цьому ми закінчуємо. Дякую за увагу.